Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній відвідав Вінниччину. У Джурині він очолив літургію з нагоди двохсотріччя храму Різдва Пресвятої Богородиці, а в Бару освятив новий духовний центр. Разом із місцевими жителями та духовенством митрополит молився за Україну, захисників та мир, а також вшанував пам'ять полеглих воїнів.
У двохсотрічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Джурині разом із сотнями вірян за перемогу України та її захисників молиться предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. У Жмеринський район Блаженніший прибув, аби саме в одній із найстаріших церков країни провести урочисту літургію.
Ми, як помісна церква українського народу, постійно закликали і закликаємо служити рідному народові і його благу, бо це є виконання Божої заповіді любові до ближнього, як до самого себе. А для українського народу правдиво і правдиве благо є в тому, що бути вільним і незалежним, мати власну суверенну державу. Тому ми, виконуючи заповідь Божу, підтримуємо нашу українську державу.
Урочисту літургію відслужили у день Великого свята Різдва Пресвятої Богородиці. Для православних християн цей день символізує народження Діви Марії, Матері Ісуса Христа, а також час молитви та дотримання сімейних традицій. До Джуринської громади приїхали сотні вірян, аби помолитися разом із митрополитом.
Можливо, це спонукає інші громади до переходу, до повернення у лоно української церкви, тому що багато століть нам нав'язували рашистську церкву, а тепер ми вже в українській. Митрополит Київський всієї України помолився саме тут з нашими людьми і вшанував пам'ять наших загиблих воїнів. Це дасть піднесення людям, дасть бажання допомагати фронту, дасть бажання жити і працювати для розквіту нашої України.
Візит митрополита став визначною подією і для Шаргорода. На прохання громади та місцевої влади він благословив місто і подарував ікону Покрови Пресвятої Богородиці.
Боже, благослови цей прекрасний і чудовий Вінницький край. Боже наш, благослови це прекрасне і чудове духовне місто Шаргород.
Шаргород під час останньої сесії Вінницької обласної ради визнали духовним центром Вінниччини. Місто є рекордсменом України за кількістю культових споруд.
Молитва ранішня за Шаргород і Шаргородську громаду, за Україну – це надзвичайно важливо і потрібно. Потрібно людям, які зараз тут, потрібно нашій країні. Необхідно для наших захисників Божа опіка і ласка.
Це для нас велика честь і гордість, і багато зобов'язує нас в тому, що ми повинні цю, цей статус підтримувати і всячески його вдосконалювати. Все-таки благословіння сьогодні митрополіта, благословіння глави церкви – це ну, надто важливо.
А у місті Бар митрополит відвідав Алею Слави, де разом із громадою вшанував пам'ять загиблих воїнів і поспілкувався з їхніми родинами. Блаженніший подарував місту ікону Святого Миколая та освятив духовний центр святого рівноапостольного князя Володимира. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.